Вот это наша должна
П'ять дворів, а саме Майдан Соборний, вулицю Лесі Українки, вулицю Перемоги та Київську, а також вулицю Довженка відвідали керівники. Мешканці багатоповерхівок скаржилися на проблеми з асфальтним покриттям, брудні підвали, протікаючі покрівлі, відсутність дитячих майданчиків.
І прийшла сюди сьогодні до Довженка шістдесят, знала, що приїде сьогодні і Рижук, і Дебой. Хотіла їх подякувати, бачу, що вони зробили дуже велику роботу. Криється криша на цьому будинку, треба їм ще поміняти тепломережі і під'їзди ремонт вони хочуть зробити. Це все пообіцяла влада, я так думаю, це вони дотримають.
Чесно говоря, трошки запущений будинок. Вот.
Що вам пообіцяли сьогодні зробити?
О, пообіцяли дуже багато. Якщо це буде все зроблено, ми будемо на десятому небі. Понимаєте? Тому що другий раз навіть в підвал не можна зайти.
Підвищити надійність тепломереж у цьому році пообіцяв житомирський міський голова Володимир Дебой, так само як допомогти із дитячими майданчиками та благоустроєм прибудинкових територій.
Коли йдемо до людей, вони піднімають питання не тільки дахи, а й під'їзди, а й комунікації, а й придворова територія, і спортивні майданчики. Я розумію, що все хочуть зразу. Так не може відбутися і не відбутися за один рік те, що ну, накопичено роками. Ми в першу чергу будемо робити цю роботу системно, там, де є активність громади, де є активність людей, там, де є сьогодні активність депутатів, і там, де можна зробити роботу комплексно.
Голова облдержадміністрації Сергій Рижук зазначив, що всіляко допомагатиме та контролюватиме ситуацію з реконструкцією багатоповерхівок та прибудинкових територій, аби до вересня-жовтня завершити усі роботи.
Ми бачимо, що цей діалог, він відбувається тоді, коли він конструктивний, і ми золоті горі не обіцяємо. Зробити цей дах, чи покінчити з смородом у підвалах, чи прокласти нову, поварити труби і каналізацію, і водомережу, це не треба місяцями, це не треба. Будь ласка, ми трошки місто, трохи область, а те, що бюджет державний, ми не вивільняємо кошти свої, правда, і сюди.
Під час зустрічі з житомирянами Сергій Рижук запевнив, що найближчим часом місто матиме якісну питну воду, яка буде очищуватись не хлором, а сіллю.